Двоє загиблих та стільки ж постраждалих. Такі наслідки ранкового обстрілу Нікополя. Ворожа артилерія обірвала життя шістдесятидворічного чоловіка та жінки шістдесяти п'яти років. З пораненням чоловіки тридцяти дев'яти та шістдесяти семи років. Через атаку Р Ф зайнялась приватна оселя, ще два будинки понівечені. Зачепило і п'ять багатоповерхівок. Побило магазин, торговельні павільйони, господарські споруди та газогін. Про це повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак. Зазначається, росіяни також тричі вдарили по місту ввечері. Спершу F P V-дронами, далі застосували Р С З В «Град». Пошкоджений приватний будинок, люди вціліли. У Харкові зросла кількість поранених внаслідок російського удару по футбольному полю, повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Серед постраждалих восьмирічна дівчинка та троє юнаків дві тисячі дев'ятого року народження. Двоє хлопців у важкому стані, один хлопець та дівчина у середньому. Усі госпіталізовані до медзакладу. Зазначається, що перед ударом в місті навіть не встигли оголосити повітряну тривогу.
У нас таке буває, тому що підльот ракети від моменту пуску до моменту прильоту складає не більше сорока секунд. Крім того, є випадки, коли вони запускають ракети повітряного базування. Ну, наприклад, це Х п'ятдесят дев'ять чи Х тридцять вісім. Це також буває таке, що не, ми не встигаємо фіксувати з, з, факти запуску. Ми можемо сказати за результатами. Це спальний район міста, жодного військового об'єкту, це дитяча, е, площадка, розташована на те-, на території школи, на яку вийшли погуляти в футбол три хлопчика дві тисячі дев'ятого рік-, року народження, які ж навчаються в цій самій школі. Два, на жаль, в тяжкому стані зараз перебувають. Будемо сподіватися, що ж всі вони залишаться живі. У одного констатували, е, враження легенів, травматична ампутація стопи, влучання також і травма голови.